Усіх вітаю! З вами koreandemi. Я викладач корейської мови і автор школи курсу korean demi School. Відповідно, я також викладаю в університеті, от, тому теми будуть трішки переплітатись. Багато хто з вас мене вже знає з інстаграму, от це наше перше відео на ютубі, таке розмовне. От, я сподіваюся, що якщо вам сподобається, то і далі викладатиму такого плану відео. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про таке, можливо, навіть найпоширеніше або одне з найпоширеніших питань, яке мені задають і в університеті, і ті, хто приходять навчатись до нас на курс, і взагалі будь-хто завжди питає, як же почати вчити корейську мову. Тому що зазвичай наша проблема в тому, що ми все відкладаємо, думаємо, що колись там настане ідеальний оцей момент, от, але спойлер, ні, він, на жаль, не настане. Тобто ми е, з вами зразу поговоримо про п'ять таких основних пунктів, от як же нам почати вчити корейську. Ну, я думаю, що перший пункт, він буде для вас не новий, це створити графік навчання. А саме, що ми робимо? Коли у нас є якийсь графік, якась система чітка, то в такому випадку нашому мозку йому трішки легше сприймається те, що нам треба щось робити в цей відведений час. Ну, наприклад, ви обрали такий графік, там понеділок, середа, п'ятниця, три дні е, на тиждень, або, наприклад, вівторок, четвер, там по півтори годинки, там з п'ятої до шостої тридцяти. У вас є вільний час, ви знаєте, що цей час у вас ніколи не зайнятий, що ви можете там замість того, щоб посидіти в Тіктоку чи в Інстаграму, чи ще десь, ви можете зробити щось корисне, ну і, власне, повчити корейську мову. Чому б ні? От, відповідно, ви знаєте, що у вас є графік, і повірте мені, три години на тиждень навіть цього буде достатньо для того, щоб потім в подальшому у вас вже вимальовувався якийсь прогрес. З точки зору навіть психології, коли у нас є якийсь дедлайн, то нам рі...
Е, легше з цим працювати. Легше? Пардон, легше.
От, у мене теж буває проблеми з вимовою. От, тому так, нам легше е, з цим відповідно працювати. От, і коли у нас з'являється графік або чіткий якийсь певний визначений час, то нам буде трішки легше з цим е, жити, з цим налаштуватись на те, що нам треба повчитись. От, відповідно, графік – це обов'язково перша умова. Інакше ви будете вчитись там, типу, один раз на рік, сіли, вивчили алфавіт, і до наступного року ви вже його забудете. От, тому перше – це обов'язково графік.
Друге. Друге – це, звичайно ж, мотивація. Тут для, я ні для кого Америку не відкрию, якщо скажу, що мотивація – це обов'язковий якби, момент для того, щоб взагалі щось почати робити. Наприклад, ви хочете а, гарну фігуру і ви хочете систематично ходити в зал. Яка у вас мотивація? Мотивація у вас – це кінцева картинка, яку ви хочете отримати. Тобто ви хочете там а, накачати прес, наприклад, або ви хочете там, не знаю, схуднути, або ви хочете, наприклад, там гарні форми мати, от комусь сподобатись навіть, або просто для себе, щоб там гарно виглядати на фото. От, з корейською принцип такий же самий. Тобто у вас є якась мотивація, кінцева мета того, для чого ви взагалі хочете вчити корейську мову. Мотивація, приклад мотивації – поїхати в Корею навчатись, поїхати в Корею на е, П М Ж, поїхати просто в Корею як туристом. Тому що, повірте мені, корейці не знають майже англійської. А, знають англійську переважно ті, хто навчається десь в університеті, або ті, хто були за кордоном. Всі інші, десь вісімдесят дев'ять, мабуть, відсотків, от вісімдесят п'ять відсотків так точно, взагалі не знають англійської мови. От. Хоча вони і вчать в школі, але це не ті знання, щоб спілкуватись. А, плюс корейці дуже сильно бояться, коли хтось до них звертається англійською, і вони такі, типу, ні-ні-ні, я нічого не знаю, я нічого не хочу тобі казати. От, і вони дуже бояться англійської мови, намагаються її уникати. Тому як туристу вам обов'язково знадобиться корейська, хоча б щоб прочитати там вивіску типу «Фазаншіль», вбиральня, або там «Йонагван», кінотеатр, чи ще щось, «Шіктан», той самий ресторан. От, тобто, щоб не заблукати, щоб розібратись там з тим самим метро, або там автобусом і так далі, щоб просто запитати навіть дорогу, вам обов'язково знадобиться корейський алфавіт, корейська мова. От, тому цей е, навик вам обов'язково знадобиться в Кореї. От, тому, друге, це обов'язково обрати свою кінцеву мету, яка вас буде потім далі спонукати до дій. Так, третій наш момент – це способи вивчення корейської. Обов'язково, коли ви хочете вивчити корейську, вам треба обрати найдієвіший спосіб запам'ятовування слів, запам'ятовування інформації. Як це зробити? Взагалі існують різні тести, я думаю, що в школі ви їх проходили, або самостійно вам було цікаво, ви їх проходили. Це тести на тип сприйняття. Тобто, наприклад, я, я комбіновано трішки аудіал, трішки візуал.
От, є люди, які чисто мають якийсь один тип, наприклад, аудіальний тип сприйняття або візуальний. От, візуалам, наприклад, легше з картинки считати, о, тому їм а, на слух аудіювання важкувато даються. Аудіалам, навпаки, легко даються аудіювання, але важко дається там читати довгі тексти, наприклад. От, тому ви обираєте під себе, проходите тест, дивитесь, ви там кінестетик, чи аудіал, чи візуал, чи ще там які є типи сприйняття інформації. От, і потім, для чого ми взагалі це робимо? Для того, щоб найефективніше це е, застосувати при вивченні, наприклад, тих самих слів. Тому що, наприклад, е, у нас є такі методи, е, як метод виділення, коли ми виділяємо щось, це більше підходить для візуалу. Тобто ви берете текст, у вас є там список слів, наприклад, от, і що ви робите? Ви там все це виділяєте маркером або ще чимось. Це більше підходить для кого? Для візуалів, тому що вони дивляться, споглядають на це все і їм легше так запам'ятати. Аудіалам, навпаки, їм легше, наприклад, начитати собі голосові повідомлення, а потім прослуховувати ці слова, коли вони там їдуть в автобусі, в метро, в машині і так далі. Тобто ви робите своє вивчення найбільш продуктивним за рахунок того, що ви знаєте свій тип сприйняття інформації. Це наш третій пункт. Наступний наш пункт – це матеріали. Угу. Це дуже важливий пункт, ну прям дуже. Тому що якщо у вас немає, як я вже казала, системи вивчення, то це все. Габеле, як то кажуть. От, нам обов'язково потрібен е, або основний підручник, за яким ми будемо йти. Це можуть бути різні підручники корейських університетів. Дуже багато гарних різних підручників у університету Йонсе, Соуль, Конгук. Тобто дуже багато гарних підручників. У них є один мінус, вони зазвичай корейською мовою написані, от, але не всі. Є гарні підручники, які англійською також в супроводі є. От, а, один підручник, він називається для казахстанців, але він для всіх якби підходить. От, ним також можна користуватись, він є в поширеному е, доступі. От, е, крім того, я все ж таки раджу деякі підручники брати корейські, от, корейською мовою написані, але паралельно ви можете, наприклад, брати пару уроків у викладача, якщо ви не хочете сильно витрачатись, або якийсь курс, записатись на якийсь курс. Це, до речі, дуже систематизує ваше навчання і зробить його, ну, зрозуміло, що швидшим. От, або відеокурс, якщо ви не можете потрапити там на заняття з усіма, вам не підходить час, чи там ви не встигаєте з усіма. От, відповідно, можете обрати також відеокурс.
Або взагалі можете брати деякі певні там матеріали, певні напрацювання чиїсь і по ним вже вчити. Але у вас обов'язково має бути один основний матеріал. Тобто один підручник або там підручник і воркбук, от за якими ви будете йти. Це наш четвертий такий момент. Ну і п'ятий дуже цікавий момент – це ваша атмосфера. Що я маю на увазі, коли кажу атмосфера, це ваша, корейці кажуть, пунвікі. Пунвікі – це і є, власне, атмосфера, але що це мається на увазі? Це те, що вам покращує настрій. Коли у вас корейська мова асоціюється з чимось таким приємним, гарним. Тобто для вас це не як такий, типу, такі тортури, да, вчити корейську, а навпаки, для вас це щось приємне, радісне, у вас така гарна атмосфера. От, і все для того налаштоване, щоб ви сіли і вчили. Що я для цього роблю? Розкажу вам з власного досвіду. Ну, наприклад, у мене є такі от, типу, як я кажу, няшні зошити, от, ручки, якими вам подобається писати, якісь корейські, ну, типу, милі штучки, які вам будуть покращувати настрій, спеціальні там обкладинки, або навпаки закладинки для того, щоб там щось помічати, щось десь занотовувати. Тобто всякі милі штуки, які будуть вам сприяти лише вашому такому м, поглибленому вивченню і приємному, що найголовніше, вивченню. Тобто, щоб для вас це не було чимось таким обтяжливим і важким, щоб вам е, було приємно. Ви знаєте, що у вас, наприклад, там о п'ятій годині е, вивчення корейської, і ви вже чекаєте, не можете просто дочекатись цього моменту, коли ж ви вже сядете і будете вчити корейську. От. А паралельно з тим, що ви будете вчити корейську, ви можете також собі якусь музику корейську поставити на фон. Дуже багато всяких, а, ну, типу, треків на ютубі тому самому, щоб ви вчили корейську. От, відповідно, це все воно буде вам а, сприяти лише вашому вивченню корейської. От, тому всі ці методи, якщо їх комбінувати, якось поєднувати, то вони всі вам будуть сприяти тому, щоб ви вчили корейську. І так ви зможете її вивчити, по-перше, швидко, от, по-друге, продуктивно. Тобто не так, що ви там розкидаєте це на пару років вивчення того, що ви могли вивчити за тиждень, а так, щоб це було найоптимальніше і найефективніше. Я насправді сподіваюся, це наше не останнє відео з вами. От, що я ще багато чого корисного зможу вам розповісти. Якщо вам цікаво щось конкретно дізнатись про корейську, як я вчила корейську, як я їздила до Кореї, от, або що завгодно взагалі, обов'язково пишіть в коментарі, я буду дуже вам вдячна, мені буде дуже приємно дізнатись, що саме і про що ви б хотіли б дізнатись в наступних роликах. Я думаю, що ми ще побачимось, то пайо! От, і, відповідно, у вивченні файтін!